Всім хай, друзі, ви на каналі Neyzer. Сьогодні це перша моя озвучка. Думаю, вийде нормально. Дуже вибачаю, що не знімав дуже довго відео, аж 10 днів. Давайте не будемо тягнути кота за хвіст, погнали до відео. Ну, у нас тіма така: я, Мортіс і Брок. Проти нас грає Мортіс і Кольт. Сподіваюсь, ми типу швиденько виграємо їх. Я граю обережно, щоб не спішити. Але поки що пишіть комент, чи я апну це, чи ні. Відео йде 20 хвилин, не знаю, про що мені говорити. Старався дати пас Мортісу. Зараз цікаво, чи нам заб'ють гол, чи ні. Сподіваюсь, ні. І, ну що нам заб'ють чи ні? Цікаво, а. І, ні, ну забили, витащили, витащили. Зараз цікаво, що головне, що нас їх забив. Забіжи. Чи заб'є він, цікаво. Забий! Гол! Єбай! Окей, туди нас. Туди них. Їх. Він бере м'яч, ну давай! Файно йди. Поки що дає пас, я помазую і не зловив. Що буде, чи я встигну, чи я встигну? Ні, я не встиг, на жаль. Ну, буває, я не завжди все встигаю, але рахунок 1-1. Сподіваюся, що ми витащимо і все буде окей. По я апаю на 750 кубків, може, навіть Назіку апнемо на більше. Промазав гіпером, ти пас. І ще два, біжи, гол буде чи ні? Давай. І, на жаль, не забиває гол. Але вона ні, лови! Фух, промазав. Тримаємося. Все добре, файно. Окей, вибив м'яч, ульта не на мене. Чи я заб'ю? Сподіваюсь. Є! Я гол забив! Я тупо на автоатаці вибив і забив гол. Файно! Круто навіть дуже. Зараз Мортіс на мене. Головне знокнути Мортіса зараз. У мене є гаджетом, гаджет у мене є. Гол. Буває таке, коли ти думаєш, заб'єш. Останні 30 секунд і рахунок 2-2. Як ви думаєте, ставте, пишіть коментар теж, хто виграє зараз. І чи я апну взагалі. І гол! І я забиваю гол, який для нашої команди дуже був важливий. Вже 842 кубка. Нажимаю грати знову. Якщо по-чесному, перевірю, чи звук включений, щоб ви мене чули. Просто сподіваюся, що апну я це. Подивись на цю тіму, золото треться, по нас грає. Я забув Мортіс і забув, як цього бойця називається. Блін, як він називається? Ну, коротше, погано. Гіма заб'є. Ого, яка дев'ятка залетіла.
Але в них золото 3, і вони тут мало дофіга. І плюс ми тільки ця карта нова, знаєте, і ми небагато грали в ній. Чи заб'є він? Сподіваємося, що він заб'є. Тупо дуже сподіваємося. І гол! Єбой! Ну давай тільки не дай забити. Хотів красиво забити. І ми програємо 2-0. Чи може ми камбекнемо, не знаю. Може ми камбекнемо, може і ні. Зараз нокає Мортіса. І йде він, засейвив, засейвив, все окей. Є! І зараз момент дуже важливий, чи ми заб'ємо. Сподіваюся, заб'ємо. І. Ні. Ні. Як це може бути? Буває таке, коли ти думаєш, що ти вже все виграв. Але не завжди так, як ти хочеш. Тобто забрав. Ні, за себе. І ми цю гру програємо. Дуже трохи обідно стало, але буває таке, коли ти не завжди виграєш. У мене 34 тисячі. Я коли знімав відео, дуже сильно апався. Моя ціль була апнути 35 тисяч. І майже цією ціль справився, може навіть зніму відео, як апаю 40 тисяч. Це просто майже 8 години я тоді знімаю відео. Дуже пізно прям. Добре, у нас Тімоті Вольт і Мортіс. Не дуже, по-моєму, файно. Їмо! Ну, скажу одне, гол забив, красивий гол. І далі докажу, Тіма дуже файно. Ну, по-моєму, ну дивіться, Вольт, не кажу, він прям таки поганий, але від нього він не дуже прям так далеко стріляє, йому перш треба ульту набити. Окей, я думаю, може це заберу. І я сподіваюся, як я відтягую їх вниз і сподіваюся, гол забити. І косий, який я косий. Поки що мене Вольт забирає, і в нього вже третя ступінь, скажімо. І я думаю, що ні, і нас забивають гол. І я думаю, що ми можемо виграти. І я сподіваюся, що ми швидко апаємо, щоб затягнути відео. Поки що тягнемо. І давай, він йде вперед. І забий, забий, забий. Ну. Ні, це не нам, це не нам. І нам забивають другий гол, і ми програємо рахунку 2-1. Не все потрачене, не треба плакати вже. Треба старатися і до кінця. Я засейвив. Давай. Даю пас. Стріляю в вольта. Не прям метко, але нормально. І в мене ульта, я знаю, що робити. І б'ю підкос. Ой, який підкос. Стріляю в Як це назвати? Якусь дошку чи що це? Назвемо дошку, стріляю в дошку і рикошетом екрану забивається гол. Там можна сидіти в кустах, і я юзаю гіперку, стріляю в нього, він косо попадає ультою. Може, я хотів Мортіса попасти, але я не думаю, йому вигідніше було би мене нокнути. Я думаю, він більше всього скосив. Але тим часом ми забиваємо дуже для нас гарний гол. Трохи швидко говорю. Окей. Запускаю сімей другу катку. Ми маємо цю катку викрити швиденько, щоб апнути швидко кубки. <clears throat> Трохи я захрип, по-чесному. Напився холодної води. Тіма їхня Бібі. І Бібі стоїть сидить в кустах, я думаю, якось заб'ю криво. Але не забуваю, на мене Мортіс дуже сильно бореться став Мортіс. По ньому я попав. По Мортіс залишається дуже мало хп, десь менше 1000. І я думав, що Мортіс вийде звідси, але Мортіс думав, вийду зараз обійду і швидше вийде. Заб'є. Ну, рахуйте, ми вже довго граємо, і я тоді в цьому моменті хотів сам забити, але подумав, що ми команда, і ми одна команда, і буває таке, коли треба віддавати м'яч. Окей, я юзую гіпер і сподіваюся, що я заб'ю. Я Мортісі дав трохи по дупці і зб'ю, і там гол, бо я Кріштіану Роналдо. Ну, Месі, звісно, Месі, але Кріштіану Роналдо. Вже 853 вже виповнив. Але я думаю, може далі піти, як ви думаєте? Ну, я так подумав. Йдемо далі, що відео вже йде 8 хвилин, а воно йде 27, то йдемо ми далі. Пробуємо на 900. Поки що, о, я згоден, підписуйтесь на канал, добийте мені 20 підписників, я дуже вас прошу. Добивайте мені 20 підписників. Окей. Якщо мені доб'єте 20 підписників, дуже круто буде. Поки що я перевірю, чи все окей, я з ним вже говорю по Діскорду. Проти нас якийсь тупий базлайтер, ну тупо, хто грає на базлайтер, той анскіл. І Мортіс. Ну, ці маска вже погана, але він мечем. Я би більше брав з крилами. Я би більше брав, але я з мечем не дуже мечем хотів. Але це дуже сильно дав просто. І що він робить? Він залітає на мене ультою. Ну, логічно. І по має гол забити. Ну тут без шансів, без шансів тупо щось зробити нам.
Але я сейвю знову, сейв зробив, і ми біжимо і робимо атаку, і буде гол чи ні. Правильно, друзі, і це плюс гол в нашу команду. Я тоді дуже сильно розхвилювався, бо боявся, що не заб'є. Поки що я стоїв захист, бо щоб не затопити і нам гол забили. Боже, такий захист сильно закрив. <clears throat> І ми забиваємо другий гол, і ми тепер виграємо 2-1. Фух, я думав, що нам буде важкіше. Я коли грав, то думав, все, ми не вивеземо. Може, ця ульта. Ти, скільки там хп було? І я таки знав, що він ультане, я зразу вибив, але якось затупив по-чесному. Але Базлайтер все одно косо пішов, і я би, навіть якщо він би вдарив, засейвив би. Може, це ульта, і потім він може ультанути на мені. І він так і робить. А ні. Може, ще є гіпер, правильно, у нього гіпер, і мого Мортіса, мого тімейта теж гіпер. І я сподівався, що я гаджетом якось відб'ю, але він мене обдурив. Останні 45 секунд і рахунок 2-2. Базлайтер має гіпер, Мортіс теж має. І ми ультуємо і раніше. І що буде? Він правильно дав ультой залітає на мене. Але чи може заб'є гол? Ви поки що думайте, чи заб'є він і там гол чи ні. І, на жаль, ні. Останні 20 секунд. Атака наших воріт. Що буде? Чи засейвю я, чи ні? І ми засейвили удар його. Дуже хвилююсь, може, трохи буду тупити. Бо тільки що пройшов з тренування і озвучив. Дав пас Мортісу, у мене гіпер і ульта. І що? Останні 2 секунди і ми забиваємо. І шедевр гол. Просто туди. 860 кубків. І ще може Мортісу апнемо 830, ну на 850, а може навіть 900 апнемо. Це я точно не знаю, але сподіваюсь. Проти нас поки що грає Сту і Отіс. Ну, ці мало погано і плюс не можу зараз зажимати Мортіса, бо Мортіс не дальнік. Ну, ви вже бачили, м'яч взяв нього вже 2К. Отіс дуже сильний. Я колись думав, що Отіса не дуже дально, він дуже далеко стріляє. Поки що він хотів би нас якось красиво забити, але вони це вже прочекали. Як ви бачите, просто Мортіс зажимає і дуже важко так ловити м'яч, я просто викидаю його. Ну, от це дуже прикольна ульта, скажу, і він далеко стріляє. Я колись думав, що Отіс не так далеко стріляє. Типа як Фенг, типа такого.
Добре. І що буде? Я не знаю, чи ми виграємо, чи ні. Ну, тіма дуже сильна. І ми забиваємо гол, і чесно, я радий тоді був, бо я, ну, дуже був певний, що ми програємо, тіма дуже сильно контрить його. Сильно тіма по-чесному дальників, і їх важко там переконтрити. І ми забиваємо 3 гол і 2-0. Я тоді взагалі думав, що ми якийсь, не знаю, імба тіма. Бо першу гру, яку ми запустили, коли що відео знімали, ми тупо, щоб розм'ятися, ми програли. Плюс карта нова, і ми не знали, як ми виграємо чи ні. Зараз я з м'ячем і чи я заб'ю, чи ні. І, на жаль, ні, не на жаль, я забиваю гол. Я взагалі зараз просто озвучую відео, я думаю, я не заб'ю. Я кажу, на жаль, але це не на жаль, і забиваємо гол. За 4 рази без поразки ми граємо і 774 кубка. Ні, що за фігня? Та ні. Фух. Я тільки що так перекакався, по-чесному. Так написав, на жаль. Ура, дуже радий, що він не кинув мене, бо я би, не знаю, я би тоді так обідався, по-чесному. Ну, серйозно. Вам залишається пару ігор, десь 2-4 ігри до 900 кубків, і ваш тіма такий: пока, я йду їсти. Яка ваша би реакція була? От я би серйозно смутився, я би трохи злий був. От я би помстився йому, я би так само робив. Ну, Базлайтера я просто гаджет відпригую. Це на, скажімо, на Броку дуже легко грати, нього гаджет імба і по 2450, 450 нього тика. Ну, урон поганий, нього майже 7 тисяч. Ну, ульта теж прикольно. І плюс в мене є на ньому скін. Бат не попадає поки що в мене своїм гаджетом. І цікаво, що буде. М'яч летить і там бас. І кидає дизлайк. Оце ми зараз будемо уніжати. І я поки що беру на себе Мортіса, бо я все чекаю і все знаю, як все буде. І ми так легко тащимо. Мортіс думав, що я вийду, і він правий був. Ой, який Мортіс, ой, Бас хотів на мене кинути, і Бас правий був, що я би вийшов, але він на пару секунд не встиг. Поки що Мортіса ультовіч забрав База, і я просто вже думаю, заб'ю сам. І я забиваю шедевр гол, я потім думаю, все, не заб'ю. І під кут, і забиваю дуже красивий гол. Для мене це дуже гарний гол. На мене стрибає, і він твій гіпер включив чи ні? Та він твій з гіпером був.
І ми так easy виграємо. Вже 50 хвилин, як я озвучую відео. Пишіть знову коментарі, чи я гарно озвучую, чи мені ще так робити, чи мені зразу знімати відос. Бо я не знаю, бо перше я думаю, може не треба мені це, бо там реакція. Ой, я навіть скажу вам наперед, ця тіма дуже важка. Подивіться на цю тіму, вона тупо дальників, і я вам скажу, що Кольт дуже сильний. Якщо подивитися на нього золото 3 чи золото 1, він дуже сильний і ми забиваємо гол, але я не думаю, що це надовго. І просто дивіться на Моса, йому важко, бо це два дальника. Якщо хоч би був пас, це хоч би щось. Ми залишаю соло, і я хочу забрати якусь ту, і в мене не виходить, бо я косий. Але тим часом заспавнився вже, як це, Мортіс, але йому просто, ну, я ж кажу, Кольт дуже тут гарно заходить теж. І нас буває гол, бо я не встигаю там засейвити. Вірніше добігти. Я не знаю, чи ми виграємо. Я думаю, що ми виграємо цю гру. Поки що я даю пас, що він забивав твій гол, і нас це виходить. Ми забрали цю тіму. Дуже допомогла моя ульта, скажімо так. І в мене скоро гіпер. Подивіться, в мене скоро гіпер і ульта. Гіпер ульта є, я кидаю під себе, якось затопив трохи по-чесному. О, зараз цей момент трохи злий був, бо я думаю, оцей момент дуже злий був. Бо я, ну, типу, м'яч був, який, ну як? Промахнувся. І я виходив, ну, я забрав стул. І я оцей момент по-чесному, я думав, все, нам гол забили, типу, Мортіс і Кольт. Я би на цей момент вже бив, але щось Кольт не бив. Але тим часом Кольта погиб. І я думаю, і він зараз юзає, здається. Ні, він юзнув, і Мортіс теж гіпер. І що він буде робити? Він гіпер юзнув, я пішов за м'ячем, і нам гол заб'ють. І нам, на жаль, гол забиває. Ну так обідно, чесному. 2-2, останні 35 секунд і Кольт з гіпером. Я знаю, що буде, чи ми виграємо, чи ні. Атака! Це наш м'яч, я думаю, це хтось інший вдарив, а це ми вдарили. Атака нас. Я б'ю коса і... Чи буде гол? Я нечайно не вдарив так, як треба. Головне, що вони вдарили так, як треба, і вони теж. Я кидав ульту. Кольт має чуть-чуть хп, я піду підпушу. Думаю, але ні. Що буде? На жаль, нема гола. Хух, зараз відкривається все. І чи буде гол? Ні, ми засейвили. Єма. Він біжить під кутом. І що він робить?
Що буде робити Мортіс? Він дає мені пас, і я даю йому наперед пас, він біжить і ультою забиває гол. Тоді, почесно, я тоді трохи налякався, думаю, все, ми програємо, бо тіма серйозно відкрита карта і їм дуже легко виграти. Єма! Ласкатка! От тупо Суперсел, не могли дати мені цей тупий куб, що я міг закінчити на 19-й хвилині. Ні. Я що, серйозно? Я тоді буду такий злий, я йому це пригадаю. Ні, будь ласка. Боже. Ну, зараз, що йому він запише, йому маму покликала їсти. Я не знаю, що я буду робити. Що? Та ні, ви що, це правда. Це він без сімейки ніхто. Тупо він без сімейки сам ніхто. Що він розказує? Я так соло апав на ньому. Що 30 тисяч? А ні, 30 тисяч я апав з ним. Я без тімейтів ніхто. Але просто тупо зараз попадається нам Пенні легендарний ранг неї. Ранг в бою. Я сам колись хотів легендарний, що гарно виглядає. І нам ось так, і чи буде гол? Ні! Нам тупо повезло дуже сильно. І Тіма непогано, нектальники теж, і Сту теж. Сту заходить гаджетом, і я його забираю. Пенні трохи косить, але мене тупо я згорів, тому що гаджет, ну не гаджет, а ульта Сту мене трохи спалила, скажімо. Зараз вони дуже сильно затопили, вони тупо хотіли якось красиво забити, по-моєму. І тупо я забираю Сту і Назік забиває гол. На хвилині 45 ми вже забили перший гол. Трохи пізно, але нормас. І для мене це важлива, важлива катка, і ми забиваємо зразу другий гол. За 10 секунд рахуйте, другий гол за 10 секунд, може за 9. Зараз ми пішли дуже сильну атаку, бо Сту відійшов. Сту дуже сильно зацепив, бо він Пенні залишив одну. І ми так забили. І нарешті. Тупо. Відео не виходить на Броку 2 тижні. І я апнув нарешті. Я просто апнув на нього 900 кубків. Я мав 850, а апнув 900. І ще дві часті виходить, як я апнув на 1000. 950 і 1000, і все. Я беру за когось іншого перса, а може навіть апну щось більше. Може навіть його апну на 1100. Окей, друзі, нам треба закруглятися. З вами був Neyzer, всім пока. А я йду апати на зіку кубки.